Я просто у захваті від реальної комунікації з бізнесом. Мене важче з комунікацією з бізнесом, бо бізнес на території нашої громади – це фермерські господарства. Лишень, на жаль, фермерські господарства. Є два елеватори, один державної зернової корпорації, один приватної структури, але це весь бізнес, який є на території громади. На жаль, з бізнесом важко вести комунікацію, бо на сьогоднішній момент вони вважають себе найбільш постраждалими, найбільш потерпілими. Так сталося, що під час окупації не майже, а все майно фермерське було знищене.
Ага.
Це всі токи, це елеватори, це техніка, дороги, під'їзди, екскаватори, повністю все. Тобто люди втрачали десятки мільйонів на тому, на чому вони заробляли попередньо ці кошти.
І тепер психологічно вони хочуть отримати назад.
Тепер психологічно вони хочуть це отримати назад. Ми максимально сприяємо. Тепер наша комунікація з бізнесом на сьогодні більше не бізнес нам допомагає, а ми допомагаємо бізнесу.